Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що благословіння Христа, воно розливається на кожну сферу вашого життя, воно розповсюджується. І Бог хоче, щоб воно активувалося. Тому нам треба в це повірити. Бог це зробив по благодаті, але ми приймаємо це вірою. Вірою. Тому ти можеш сказати разом зі мною: благословіння Христа для мене, я приймаю це вірою. І хай воно проявляється. Амінь. Я згадую про служіння апостола Павла і про служіння апостола Петра. Міркую про послання до Галатів, і там в другому розділі ми бачимо, що апостол Павло, він говорить, що мені вірено служіння благовістя язичникам, а Петру вірено служіння благовістя іудеям. І ось перший момент, на який я хочу звернути увагу, що нам щось вірено. Бог дав тобі час, Бог дав тобі гроші, Бог дав тобі здібності, здатності, таланти, потенціал, Бог дав тобі служіння, покликання, Він покликав тебе в свій виноградник для Божої праці, для Божого труда. І сьогодні тобі щось вірено. І далі ми читаємо про Бога, який нам щось довірив. Ти не сам, ти не сам, Бог тебе не кинув. Він не сказав, я тобі довіряю, але тепер допомагати тобі не буду. Але тепер ти без Божої благодаті це все роби. Ні, нам Бог довірив, давайте скажемо, Бог довірив нам. Бо той, хто сприяв Петрові в апостольстві у обрізаних, сприяв і мені. Бог, який довірив, Він нам і допомагає. І Він зацікавлений, щоби ти в тому, що тобі довірено Богом, ти мав успіх, ти був результативним, ти був ефективним. Тому Бог, який довірив, Він зацікавлений, щоби ти відбувся. І Він буде тобі сприяти. І Він сприяв і Павлу в одному напрямку служіння, і Він сприяє і Петру в іншому напрямку служіння. Тому ми бачимо, Бог довірив і Бог сприяє. Але це ще не все.
І дізнавшись про благодать, яка дана мені. Бачите, друзі, є благодать, а благодать – це Божа допомога. Це те, що Господь вже зробив для нас, і ми можемо цим користуватися і в своєму житті, і в своєму служінні. Ти цього не заробив, не заслужив, але Бог говорить, я сприяю, я допомагаю, я проявляю те, що ти не заслужив, те, що ти не заробив. Це моя милість, і це свідчить про моє добре серце, яке зацікавлене, щоб ти відбувся, щоб тобі допомогти. І дізнавшись про благодать, яка дана мені, Яків і Кіфа, ми бачимо, з'являється ще брат Господень Яків, апостол, єпископ Єрусалимської церкви, і Кіфа, і Іоанн, апостол любові, які вважаються стовпами, подали мені руку спілкування, мені та Варнаві, щоб ми йшли до язичників, а вони до обрізаних. Дивіться, ти і я, нам щось довірено, ми покликані, але ми не самі. Бог сприяє, Бог допомагає, Бог благословляє, і нам дана благодать. І це сильно, Бог дає нам благодать. І ми бачимо прояв Бога, допомогу Бога, а також Бог дає нам певних стовпів, людей, стовпи віри, люди Божі. Тут написано Яків, Кіфа, Іоанн, вони подають руку спілкування. Я говорю про те, що Бог з усіх сторін буде тебе підтримувати. І Він зацікавлений, щоб його діло через тебе відбулося. Амінь.